Панове, всім привіт! EA Sports знову дали можливість ком'юніті позбирати СБЧ з легендами. А ми що, любимо такі забави. Тож збирали паки з легендою 89+ Prime або чемпіонат світу і піки, де можна було вибрати одну із двох легенд середньої версії. Так що підтримайте це відео лайком і погнали. Англія — це така країна, де протягом сезону відбувається два кубкових турніри. Один кубок вже в руках Манчестера, ну а матчі 1/8 фіналу іншого кубка стартують вже завтра. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до 4500 гривень. Успіхів! Героям слава! Дамо відповідь назві цієї команди, цього складу. Складу досить скромного, який мав би збагатитися зараз тим піком, який ми побачимо. Добре, один з двох mid icon ів, щоб зараз нам не розірвався цей share, бо якість зв'язку пише, що слабка. Ми бачимо. Ой, скільки коштує ця збірка? 350, слухайте, то ж можна Бен-Єдера взяти спокійно. Багата команда, дуже багата. Що дають багатим клубам? Ого! Rich gets richer. Порівняйте з тою бідненькою командою, якій дали два погані піки. Тут просто два класні піки. По-перше, голкіпер, який має класний аксесуар. Ну, певна річ, такого нікому не бажаю, тому що це від травми в Чеха є, але просто в грі це завжди виглядає стильно, коли гравець з якимось таким аксесуаром, типу якоїсь пов'язки на голові чи ще щось. І разом з ним Карлос Альберто, якого можна ставити і центрбеком, по ідеї в нього має бути позиція. Так і є. Це чудовий пік, і тут, напевно, ти візьмеш собі Карлоса Альберто. Дивимося ще на... Але куди зараз тут ще преміум Роналдо отримувати? О, Іспанія. О, Бутрагеню. Торрес. Ну, таке. По його команді Торрес ні до чого буде. Хоча для когось, може би і згодився. Тут же дивлячись, який склад. Як же зараз розчарувався той, хто відкривав попередній пік з біднішої команди. Для нього Карлос Альберто був би справжнім героєм в клубі. Він би отримав капітанську пов'язку. Най-най-най-най-най-най-най. Я не знаю, кого б я вибрав. Типу Рамос, Погба он тут. Вітаю, до речі, з червоним циганковим. Допоможу тобі. Мбаппе тут підлікуємо. Опа! А от вам і топ-дроп. Паоло Мальдіні, 92-й. Це дуже серйозно, це можливо під мільйон. 900 тисяч, 800. То є круто. Ой, ну ти дивися. Ха. От так от. Ну, апнувся. Ви погляньте, яка команда.
Пік, пік, пік. Ой, ну Ларсон мене дуже розчарував. Матеус. Це цікаво, в нього є Вієра і Кевін Де Брюйне. Ну, замість Вієра, в принципі, можна і поставити. Взагалі, сама по собі картка прикольна. Box-to-box літати з високими воркрейтами. Занетті ДСІ. Можна оновити. Салаха можна оновити. Тут у нас пак, тут не пік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рауль Гонсалес. Що ж то іспанців кидає? Два паки сьогодні таких відкрив, один був Торрес і один Рауль. Ну так, побавитись можна, але не мета, ви розумієте. О, ну <laughs> я так люблю ті натяки у клубі. R9. 94. Ану, R9. Угу. Не знаю, що будеш обирати. Ну, чисто побавитись, приємніше буде Баджо. Він моторніший на м'ячі і 5 на фінтах. Гарно, команда гарна. Ну, пішли. Оу, Дрогба. Та ні, в цій версії він не буде добрим. World Cup версія в нього прикольна, бо має 5 на вікфуті, наскільки я пам'ятаю. А цей, ну, зрештою, як для якої команди? Ну, в твоєї немає йому місця. Тут у нас що? Центрбек. Фьолер і центральний півзахисник можна оновити. З одного боку пік чужий, а з іншого так боляче, ніби сам собі відкрив. Такі піки демотивують. Після таких піків ти читаєш повідомлення «Я видаляю FIFA». Рарний Томорі. Натякнемо EA. Уф. Та беру. 3ЗГ точно ні до чого. Сар це добре, але чи треба було йому зараз Сара, я візьму, нагадаю, на голкіпера щось не звернув увагу. Сар насправді це є дуже добре. А він може продається ще. Ну, як у випадку з Мальдіні, level up. Так, постер, я вже тут по звичці зайшов на склад глянути, але я вже ж його пам'ятав. І тут Рівалдо. Уф. Чекай, чекай, чекай. Бейбі Чех був вже ж в тебе минулого разу, коли разом з ним був Карлос Альберто. Ти дивись. Ну він так і проситься до тебе, та бери. Пік пішов.
Пік прийшов. Вибирати тут нічого не буду. Бо з точки зору рейтингу краще взяти Бекхема, з точки зору пограти Зейдорф, але маючи Парка і Погба, то я думаю, без шансів. Добре, склад ми тут не бачимо, але одразу відкриваємо пік, і це... Я не хочу збирати свій пік, слухайте. Хто там зліва? Чорний прямокутник, треба подивитись, то Рашфорд. О-о-о-о-о. Ну, Бутра непогано. Ого-го. Мілан Шева. Він спробував зібрати той Мілан, який грав у Шеве, але після того план змінився, і тут з'явилися Джерард Пуйоль, Дрогба і Ван дер Сар, яких в Мілані не було. Ну, зараз ще плюс одна для його колекції буде. Дивимось. Погані легенди. Рамос, Десаї, Васкес, лівий бек, взагалі не знаю, хто такий. Ну як? Катастрофа. Може мені просто не збирати піка, одразу пак з праймом, як ви кажете? Мені здається, це є правильний вибір. Просто зібрати пак. Отак о, добре. Пак, 24 рарних гравці, не продається за якісь там завдання, це не схоже на walkout, але це... Тріп'є. Окей. А що там в нього є? Ей, зірочки погані. Але взагалі стати цікаві. Тепер от цікаві. Фенербахче пройдуть. Ще й знаючи, що то Севілья, то команда, яка завжди виграє Лігу Європи. Так. Добре. Ось і все. 89+. Prime або World Cup легенда. World Cup, до речі, мені ні разу не падала в цих збірках. Завжди летіли мідли, прайми, що-небудь, але не World Cup. До речі, Роналдо теж може бути World Cup. І сьогодні я грав якось в Rivals чи вчора проти R9 цієї версії чемпіонату світу і думав собі: боже, чому він не мені впав? Мріяти тут можна. Пішла. Це не World Cup, це просто Prime, це Нідерланди. Це не Кройф і це не Гулліт. Це Деніс Бергкамп. Просто чому? Ну а пік я поки що не збирав. Подивився, що падає людям, та й щось не дуже воно мене тішить. Хоча, можливо, все-таки на днях піддамся цій спокусі і зберу. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Можете написати в коментарях, що вам випало, чи раптом дивом R9, чи Кройф, чи Еусебіо, чи Пеле. Почуємось, побачимось, бережіть себе.